Максимальна вага була сто сорок вісім кілограмів і схудла на вісімдесят кілограмів. Я навіть на морі цього літа не попала, тому що я обрала операцію.
Скільки зайвої шкіри вам зрізали?
Кіло сімсот. <laughs> Зараз я ходжу по магазинах і скуповую одяг.
<laughs> Все одразу.
Дякувати Богу, що у жінки тільки дві груди. Тому що якщо було більше, це було б просто горе.
Війна і ось втрата чоловіка, це сподвигло мене на цю операцію. Хочу змін просто у всьому.
Вітаємо, друзі! Ви на каналі Юрченко Team. Це канал про пластичну хірургію. Сьогодні у нас Мар'яна з її чудовою історією трансформації, і вам буде дуже цікаво.
Я впевнена, що в нас дуже досвідчені глядачі. Нагадую, що лайки, дзвіночки, коментарі дуже корисні алгоритмам Ютуба.
Маріанна тридцять дев'ять років. Все життя боролася із зайвою вагою. Колись її максимальна вага досягала сто сорок вісім кілограмів. Вона перепробувала всі можливі дієти – від дієт за групою крові до інтервального голодування. Але нічого не допомагало. Зрештою, Маріанна зважилася на радикальний крок – бандажування шлунку, завдяки якому схудла на вісімдесят кілограмів. Сьогодні у випуску ви дізнаєтеся, заради кого жінка наважилася схуднути, скільки зайвої шкіри довелося видалити, та з якими викликами зіштовхнулася команда YURCHENKO Team, щоб подарувати Маріанні тіло її мрії.
Ну, максимальна вага була, мабуть, сто сорок вісім кілограмів. Важити таку вагу – це дуже важко. Важко ходити. І ти відчуваєш себе, ну, от ти дивишся на фотографію, а тобі там двадцять два роки. А вигля-, виглядаєш на сорок років. Психологічно я важко це переносила. І всі ого, там, або в аквапарку була, з'їхала з горки, а хлопець такий ого. Ну, це неприємно. Я майже не дивилася в дзеркало. В мене із речей було це халат, ну, можливо, два. <laughs> Ну, там, і все, і штани, якась кофта, взимку куртка, все. Речей я не купувала. Я зробила баріатричну операцію в дві тисячі десятому році і схудла на вісімдесят кілограмів. Да, вісімдесят, так.
вісімдесят. Тобто це треба розуміти, що, що я там важу, чи не, не мою вагу майже.
Ну, це було важкувато, майже завжди голодна. Це була мета мого життя на той період. Я знайшла в Києві інститут Шалімова, знайшла, хто робить ці операції. На, ну, коштувало це в дві тисячі десятому році приблизно п'ять тисяч доларів. Я зробила бандажування. Я хотіла резекцію шлунка зробити, але мені було двадцять три роки на той період, і сказали, що, можливо, ти ще будеш народжувати.
І зробили тільки бандажування. <laughs> На ту операцію от, не пішов лікар. Тут от, <laughs> між грудьми стоїть порт. Коли я була повна, його не було видно, але зараз я, ну, худа ж, у мене зріст метр сімдесят два, а важу шістдесят чотири кілограми. Ну, <laughs> нормально. І, і, і його видно.
Ставили якусь мету до якогось там шістдесят кілограмів, і, і, і далі я вже перемогла.
Ну, десь сімдесят п'ять я.
Як довго ви йшли до, до фінального цієї ваги?
А, скільки худла?
Да, скільки от до, до вашої...
Ну, півтора, півтора року я худла.
Ну, тобто це півтора року вісімдесят кілограм, да, це, це така прямо ви працювали над цим конкретно.
Ну, це дуже швидко. Це швидко було. Я не працювала, я не їла. Я просто...
Ну, це зовсім не дуже правильна порада, така не їсти, да.
Ну, це ж бандаж не давав мені їсти.
Це треба, да, да, треба розуміти, да, що ця баріатрична хірургія, вона зменшує е, об'єм шлунку.
<laughs> Трошки. Так. Ні, в мене бандаж.
Ага, у вас бандаж.
Бандаж.
Ну, а це теж принципова, принципова е, логіка така, що ми зменшуємо, е, зменшуємо кількість їжі, яка викликає у вас відчуття насиченості.
Мені шлунок не зменшили, просто я не могла їсти тверду їжу. І багато. Так. Так.
Але є пацієнти, які е, можуть пити гарячий шоколад, і це можна завжди, можна, да, можна завжди знайти шпариночку, як, як себе, як говориться, побалувати.
Мороженце зі згущеночкою. Так. Так, можна.
Але ж так, ці операції, вони допомагають пацієнтам відчувати, що вони вже фул і вже їсти більше не треба. То...
Спершу дуже важко. Зараз я вже звикла і зараз е, майже я не користуюсь цим <laughs> пристроєм. Я просто правильно питаю, питаюсь. Та коли я схудла, я на себе дивилася, думаю, боже, яка я красива. <laughs> З цією шкірою, так. І я була, ну, задоволена собою, що я таке зробила. Ну, то есть, а схудніть на вісімдесят, спробуйте. <laughs> Це було важко. Я жила вже в такій вазі, я народила ще дитину, і надлишки шкіри вони були. Але я була заміжня, в мене був чоловік, і сталася така подія в березні, ось він, його не стало. І потім я подивилася на себе, я хочу жити, жити за двох.
А як ви обрали нас як ціль <laughs> досягнення більш досконалого результату?
Дивіться, я, ну, хотіла попасти до найкращих. <laughs> Я знайшла вас. Так, це...
Простой секрет, да. <laughs> Нічого складного.
Ні. Я, в мене сестра підписана на блогерів, там, і ось вона каже, там є така Надін, вона робила і дуже все подобається, давай запитаємо в неї.
Ні-ні.
Ми їй написали, вона нам відповіла, так, я їй написала, відповіла, і все, я подивилася вас в інстаграмі, <laughs> так, дуже приємно.
Нічого собі. Дякую, Надін. <laughs>
І по-, Після операції я їй подякувала, вона мені також відповіла. Дуже приємна дівчина.
Да, бачите, як це, як це працює.
Так, дякую їй. <laughs> Дуже. І ось так я знайшла вас.
Бачите, хтось свою історію розповідає свою історію, вона надихає інших, і так це один за одною, і це,
Так. Чому я тут?
Ну, я думаю, що це, що, те, що це реальна історія, що вона відповіла, і
да, да.
Звичайно, звичайно.
що це не просто маркетинг, об'ява.
Ні, ні, ні. Ну, ні, ні, ні. Вона відповіла нас так.
Мгм.
І сказала, що добре, що ти все зробила, ну, молодець, красі бути.
Людяність. Ми,
Да, бачите.
Так.
ми працюємо з людьми, не з картинками.
Так. Я настільки це хотіла і хотіла вже, щоб воно все було добре, і щоб все, хочу на море. Я навіть на море цього літа не попала, тому що я обрала операцію.
Такі складні пацієнтки, як Мар'яна, вони не дуже часті в нашій практиці. Це потребує консиліуму лікарів. Ми розібрали її кейс з анестезіологом, з лікарями по тілу, розробили точний план її лікування, тому що це лікування не одна операція, а декілька послідовних операцій. Робимо повністю чекап для того, щоб з'ясувати, які операції можна поєднувати, які не можна поєднувати, який реабілітаційний період потрібен між цими промежутками. І розробляємо максимально для цієї пацієнтки план її лікування з цифрами вартості. І пацієнтка може самостійно обирати, на якому етапі для неї цього достатньо.
Мар'яна до нас потрапила в стані з дуже-дуже-дуже зайвою шкірою. Пам'ятаю першу нашу консультацію, коли вона прям шкіру з живота заправляла в штани. І я розумію, що їй було це дуже важко кожного дня відчувати себе як жінка. Операція тривала десь майже чотири години, тому що це було і підтяжка грудей якірна, і це була іще і абдомінопластика по типу фльор-де-ліс. Тобто це коли ми скорочуємо шкіру не тільки в горизонтальному напрямку, але ще й в вертикальному. Тобто це багато рубців, тобто це вертикальний рубець майже на весь живіт і горизонтальний. Тут є завжди, щоб не відрізати багато тканин, щоб не отримати некроз, наприклад. І також не залишити цю шкіру, щоб це виглядало все ж таки гарно. І в цьому якраз і є складність цієї операції, що нам потрібно утримати баланс між тим, щоб багато не відрізати і щоб не залишити цю зайву шкіру. Для мене було професійним викликом. Ми хотіли зробити і довести, ось, скажімо, цей клінічний випадок до гарного і ідеального результату.
Ці операції потрібно, щоб виконували команди. Це не операція одного лікаря. І в нас в країні не так багато команд, які можуть виконати такі складні перетворення. Треба розуміти, що ця команда потрібна бути не тільки хірурги, а ще й анестезіологи, медсестри, для того, щоб це було максимально правильно виконано. Тому багато є по всьому світу центрів, які займаються таким, такими пацієнтами. На жаль, у нас в Україні немає таких спеціалізованих центрів, тому до нас звертаються пацієнти, і ми нашою командою можемо запропонувати таку трансформацію комплексно.
О, на операцію дуже страшно. І ось, до речі, коли я лягаю, в мене була не одна операція, і на цю операцію я, ну, на кожну операцію лягаю, я готова, я готова вмерти, мабуть. І ти прокидаєшся, і ти, і ти щаслив, у мене сльози, і я щаслива, що я прокинулася, о Боже, я прокинулася. А потім вже, о, все зробили, <laughs> все чудово, я побачила, і це ейфорія була, просто ейфорія, я готова була встати і бігти. Відчуваєш себе по-іншому. Ти ходиш отак, о, а в мене то все чудово. Я ось набила тату, лікарі мені забороняли, а я все одно це зробила. І це, мабуть, вплинула операція, що тут що не вбиває, робить мене сильніше. <laughs> Я, я посміхаюся. У мене мама сидить і питає, чому ти посміхаєшся? Я просто щаслива, і все. От ні з чого. І треба посміхатися і жити, насолоджуватися кожною миттю. Може, це, мабуть, внутрішнє відчуття, навіть не так, я, я виглядала, до речі, і до операції я могла виглядати, я просто одягалася по-іншому. І хто не знає, в житті б не сказав, що в мене щось не так було. От взагалі, я так, так само виглядала в одежі, без одежі, так, а в одежі я виглядала нормально. І, але внутрішнє відчуття змінилося, ставлення до себе, до людей, коли ти спілкуєшся по-іншому, до тебе ж по-іншому, люди тягнуться. Змінилося зовнішнє за вашою допомогою. І внутрішнє також.
Але це теж серйозна історія про внутрішні зміни, тому що ми завжди кажемо, що коли жінка почуває себе там більш впевненою, да, то це транслюється на, на навколо.
Так, так.
Це якраз надихає нас на, на всі ці трансформації для пацієнтів. Такі пацієнти, як Мар'яна, це виклик і надихання для хірурга, тому що ми бачимо її справжню, справжнє бажання перетворитися. Ми розуміємо, що ми можемо допомогти. І це є історія про те, що надихає і лікаря, і ми надихаємо своєю роботою її. І хочеться, щоб ми надихали і пацієнтів, які дивляться цей канал, для того, щоб вони дивились, що це можна так зробити, що є така можливість.
Інколи пацієнт соромиться прийти в зал І тому що в неї є зайва шкіра. А коли ми вже її прибрали, то вона спокійно може піти в зал і вже далі тренувати м'яз, щоб покращити цей результат. Бо ми завжди кажемо нашим пацієнткам, що операція – це не кінцева точка. Ще потрібно далі працювати і з дієтологом, з косметологом, з фітнес-тренером. Тому, якщо ми хочемо досягнути гарного результату, то потрібно працювати комплексно.
Для пацієнтів привожу таку аналогію, як от е, оверсайз одяг, да, і нам треба зробити із нього коктейльне плаття. Да, тобто нам треба і тут вирізати, і тут вирізати, і це все в, під час операції відбувається, і треба зрозуміти так все е, прибрати, так всі зайві частини вашого одягу, щоб воно сіло і було, е, виглядало е, привабливо, да, а не якось там криво.
І ще однаково.
Ще, ще й дві, да, а їх ще й дві. Це якраз ця
Так.
Два коктейльних плаття.
історія, да. Дякувати Богу, що у жінки тільки дві груди. Тому що якщо було більше, це було би просто горе.
Я хотіла одразу імпланти.
Одразу це дуже ризикована історія, і воно підвищує ризики достатньо сильно.
Так, так, так.
Може підвищити ризик ускладнень е- після збирання, вона може не витримати ці всі збирання молочна залоза, і може бути некроз, може бути відторгнення цього імпланта. Да? Тобто це дуже, дуже ризиковано
Як і народного тіла.
Мене пояснили, пояснили це.
робити, да. Треба розуміти, що інколи, коли дуже велика травма, коли дуже багато роботи з тканинами, то імплант краще зробити через півроку, через рік. Чи якщо це буде для вас е, потрібно. Да? Тим самим ми якраз можемо зробити це більш безпечно і з, з розумінням те, що е, це може бути і збереженням всіх тканин, які нам потрібні.
Дуже багато було зайвої шкіри, і ніжка молочної залози, яка годує сосково-ареолярний комплекс, вона дуже велика. І при таких операціях краще це зробити в два етапи. Тобто спочатку прибрати зайву шкіру, зробити з складної залози просту, і потім вже її збільшити з допомогою імпланта. Коли в нас вже минув час реабілітації, а коли ми подивилися, що в нас все дуже гарно все загоїлось, то ми вже приступили до другого етапу. На другому етапі ми спланували зробити збільшення грудей з допомогою імплантів. Ми попрацювали ще ретельніше з шкірою живота, ще більше її скоротили, тобто не робили жодних додаткових розрізів, тобто просто скоротили в вертикальному напрямку ще більше шкіри. І також ми попрацювали з руками.
Тобто ми зробили брахіопластику і прибрали зайву шкіру з рук. Я не дуже люблю операцію брахіопластику, коли до нас приходять молоді дівчата з трішечки зайвої шкіри, то я всім раджу попрацювати косметологічно з цієї зайвої шкіри, тому що цей розріз все одно, він буде помітний, він дуже великий. Але в випадку, в тому випадку, в якому була Мар'яна, це обов'язкова операція. Жодних методів скорочення шкіри не існує. І тому ця операція для неї повністю виправдана. Згідно даним літератури, під час таких операцій відсоток ускладнень досягає майже тридцяти відсотків. Тому це у тридцяти пацієнток може бути певні ускладнення після таких операцій. Це і гематоми, це і е, некроз чи краєвий некроз тканин, сероми. Але, на, на щастя, ми е, не мали ускладнень з Мар'яною. Звісно, що я попереджав Мар'яну, що, е, можливо, будуть е, якісь корекції, тому що е, при таких операціях вони майже завжди виконуються корекції, щоб досягнути гарного результату. Ось, і Мар'яна до цього віднеслась дуже спокійно, вона була готова, в неї був дуже серйозний настрій на ці операції. Хвилювався я чи ні? Скоріше ні, бо я був впевнений в своєму досвіді, я був впевнений в своїй команді. Ми робили так, як ми заздалегідь спланували. І ось ми чекаємо Мар'яну на третій етап, щоб вже досягнути кінцевий результат.
Треба сказати, що е, повністю вся вартість е, її трансформації ми порахували десь до двадцяти тисяч євро. І це в залежності від того, е, який об'єм, які імпланти обирати, як це компонувати. Е, в цієї пацієнтки десь коштувала така історія до двадцяти тисяч євро. Це е, входило максимально той план, який ми розробили трансформації для цієї пацієнтки. І абдомінопластика, і груди, і руки, і, і ліпосакції. Тобто це максимально для неї була така розроблена прайс.
Скільки зайвої шкіри, може там в кілограмах вам зрізали під час операції?
Дивіться, я важила перед операцією шістдесят сім шістдесят вісім кілограм, зараз я шістдесят чотири, але відрізали, забрали від мене кіло сімсот <laughs> з живота. Це тільки з живота,
Живота, живота.
Да.
так.
Як ви оцінюєте якість шкіри? Чи бачите ви покращення згодом, що вона скорочується, чи ще буде треба якесь додаткове втручання на ваш, на ваш розсуд?
Розтяжок, ну, є трошки, але не такі, які були.
Вони стали блідніші, тобто і взагалі все виглядає ну, доволі таки непогано.
Так, ну тобто це ж все одно великі набряки, вона трошечки перерозтягується, навіть та шкіра, яка на вас залишилась. І, в принципі, скорочення, воно природнім шляхом відбувається. Правда?
Пацієнт.
Результат вражає.
Да, але інколи пацієнти думають, що це така магія. Оп, лікар дотронувся, і все, ти вум, і воно стало як в мультику якомусь.
Ні.
Ні, на жаль, це і реабілітація, це і можливість якихось ускладнень, це і, і післяопераційні перев'язки, і довгий час для того, щоб ми побачили остаточний варіант. Це теж така історія, яка від пацієнтів вимагає готовності до цієї, до цих трансформацій теж, тому що якщо люди думають, що, що ця операція вилікує всі там психологічні аспекти, то інколи це може навпаки ще грубіше може вплинути. Тому ми готуємо пацієнтів, спілкуємося про те, що реабілітація – це теж, да, історія, яку треба е, пережити.
Важка.
Всі питають, наскільки важче реабілітація, ніж проста операція. Да? І тут дуже важко поміряти, але чим більш ми завдаємо травми під час операції, тим складніше е, тілу це, це реабілітуватись і відновлювати. І в вашому випадку це була найбільш така складна історія, тобто травматизація е, доволі сильна. Тому інколи ми не можемо зробити ще одну операцію, ще там поєднати, да? Тому що це може бути дуже складна е, реабілітація після.
Саме важке те, що потрібно було лежати. Я цього не вмію робити. <laughs> Я бігала, ходила, цього не можна робити. І в мене...
<laughs> Минуточку, да.
<laughs> Так, я потім пожалкувала, до речі. В мене отьок пішов і ноги. Ну, там, до речі, фотографії є, можливо, <laughs> ви їх побачите. І там все було синє. Я перший раз в житті бачила таке. Ось, до компресіонних чулків воно все було отак от синє.
Ну, ж прямоходячі.
<laughs> От знизу до цього.
Ну, так, тому...
Це був жах. Я перелякалася, я зразу написала, але сказали, так, треба було лежати. <laughs> А я не лежала.
Так. Да, треба розуміти, що пацієнти після операції знаходяться в якомусь уявному благополуччі і вважають, що ну все ж, все, все саме...
Особливо, якщо не болить.
Ні, воно важко було, мені важко було ходити, але я не вмію просто знаходитися на одному місці.
Да. А...
Мені треба щось робити. Я така людина.
Будемо прив'язувати, що, що робити?
<laughs> Так, треба було прив'язувати, в іншому ніяк.
Тобто треба додавати в лист призначень там настольні ігри, серіали, я не знаю, там «Гра престолів», вісім сезонів, лежить і дивиться.
Так.
Підписку на Netflix, да?
Так. Мені як жінці цікаво, і, ну, я і по повійках обговорюю з пацієнтами, як змінилися їх там побут, якісь побутові звички. А чи були якісь ваші особисті звички після операції, які, від яких ви відмовились, чи, може, з'явилися які нові ритуали там зранку? Знаєте, як там іноді як міняєш машину, там їздиш на новій автівці і шукаєш ну, там По звичці старі кнопки. Чи були якісь там відчуття, ну, я не про фантомні якісь там, ну, там болі, так? І ви ж, ну, ви ж лишили частини свого тіла. І як відчуття в, от, в новому, а, в новому образі?
Я набрала білизни, хоча я її не ношу.
Угу.
<laughs> Я зараз ходжу без білизни. Оце, мабуть, була найзаповітніша мрія.
Це
Так.
Це, да, да.
піка, піка, пікантні подробиці.
Одягу я накупила багато, тепер я її ось <laughs> ношу те, що не могла раніше вдягати.
А хотіли.
Ну, звичайно, хотіла.
Ну.
Чи була якась сукня мрія або білизна мрії? Я думаю, коли ви були вже в процесі її?
Мені треба було все.
Це було <laughs> все, да, все одразу.
<laughs> І зараз я ходжу по магазинах і скуповую одяг. Але ж живота не стало.
Да.
Я можу дозволяти те, що, ну так, не дозволяла собі взагалі такий одяг. Відкритий.
Угу.
Ось.
Відве- відвертий.
Відкрити.
<laughs>
Так, живіт, от, отак. От я розумію, що на сонце не можна виставляти шрам, а я, я прикриваю обережно, <laughs> коли сонце.
Да, допоки, да.
Але мені, ну, не смущає цей шрам, який в мене. Я взагалі дуже вдячна, вам подобається.
Вон, він буде ще, ще менш помітним, так.
Так.
Де зараз рубець у вас?
А, їх два на животі.
Так. Угу.
Вдоль і поперек.
Ну, тому що, да, треба і так було, і так
Так.
Ну, тому що нам коктейльна сукня потрібна була.
зменшувати.
Так, дуже, дуже забагато було шкіри, і я це розуміла. Але все зробили в найкращому вигляді, мене все задовольняє. Шрами трошки стануть, не трошки, а стануть менш помітними.
Та, ще з ними можна працювати.
Так. Таке питання. Ось в мене був такий випадок, коли, ну, це потрібна була операція взагалі. А чи буває, що приходять, а ви їм це не робите, і вона їм не потрібна?
Так, це, це така історія, коли пацієнтка, наприклад, купує якусь плаття і не може в неї влізти, вона приходить і каже, а тут менше зробіть, щоб я в плаття влізла. Да? Чи, наприклад, була історія, коли принесли е, немовля і сказали, що треба йому уші прижати, тому що вони каплавухі, і дитина буде все життя там страждати. Звісно, ми спілкуємося з пацієнтами різними, і коли ми бачимо, що є якась така психологічна складна неготовність, да, то ми кажемо, ну, вибачайте, але в тому, в цьому випадку це так не працює. Пластична хірургія – це не та історія, яка може вирішити всі питання, там, да, у мене є гроші, там, типа, давайте, працюйте. Да. А, ні, звісно, ми а, дивимося, що ми можемо покращити, да, чи ми, чи ми можемо допомогти. Якщо ми бачимо, що ми не можемо тут допомогти в цьому випадку, чи не можемо покращити, то інколи так і кажемо.
Ну, ми просто також любимо вау-результати. Нам приємно працювати з, з дійсно змінами, коли вони такі пограничні. Ну, якщо ну, це моє ставлення, ми не маємо вчити пацієнтів. Я завжди там собі думаю, ну чого ж не піти до залу? Ну, з такими мінімальними, мінімальними змінами.
Так, так, так.
В нас є А, ну, у мене є та, да, по, по обличчю там, а, пацієнтки, е, фітнес-коучі, да, тренери, вони а, іноді там, іноді так, от, а це, це живіт вона не тренувала, чи це ліпосакція, вони іноді навіть, ну, радяться, там, як, як оцінити результат певних клієнтів.
Чудеса роблять. <laughs>
Але так,
Чи приходять пацієнти, вибачай, коли хочуть схуднути. Зробіть мені ліпосакцію, я хочу схуднути на тридцять кілограмів.
так.
О, Боже.
Відкачайте в мене жир.
Ні, ну це взагалі неправильно.
<laughs>
Ну і так і ліпосакція це, це не метод схуднення взагалі-то.
Так, так.
Це так не, не працює.
Ну, з пресом така сама ситуація. Це ліпомоделювання спортивного живота.
Ну, але ми таке коли промальовуємо.
Якби здається, що воно так краще, легше зробити. Я не знаю, ну чи легше, ну, як я не пацієнт, ну, абдомінопластики, а, чи легше воно буде, я не знаю, розкажіть, може, все ж таки.
Та ні, легше воно не буде.
<laughs>
Реабілітація, тобто це взагалі поки етап вос-, встановлення, м, легше піти до зала, провести там півроку, і все буде добре.
Це ж треба над собою зусилля робити кожен день.
Ну так. Ну, треба прибирати лінь.
Ми бачимо у Мар'яни дуже серйозний настрій. Вона розуміє повністю складність цих операцій, вона погоджується на багатоетапні операції, і вона хоче отримати дуже гарний результат. І тому ми на наступному етапі будемо працювати з сідницями, за стегнами, і, мені здається, все. Це вже буде кінцевий етап.
Що б ви собі порадили? От якщо ми відмотаємо весь цей період назад, ну я не знаю, чи до операції на шлунку, чи до пластичної, як ви вважаєте, чи не дарма ви все це прийшли? Чи порадили би ви а, подібний шлях іншим пацієнткам, жінкам?
Якщо б можна було б, я б не набрала таку вагу. А, але, але коли це вже сталося, ну так, я пройшла все заново. І, мабуть, би скоріше до вас би прийшла. Оце. <laughs> Оце моя помилка.
Ми сьогодні вам показали нашу фантастичну пацієнтку з надскладним шляхом до перевтілення. І я знов нагадую, що ви можете в коментарях задавати додаткове питання або може розказати свою історію. І лайки, і дзвіночки. Все дуже чекаємо на ваші відгуки.
І якщо історія Мар'яни вас надихнула на трансформацію, будь ласка, звертайтесь до нашої команди, ми все зробимо так, як треба.
Не лякайтесь питати.